Доброго вечора, всім привіт, слава Україні! Отже, друзі, ну що ж, настала та мить, коли я <laughs> маю змогу трішечки поспілкуватися на актуальні теми, які, на моє глибоке переконання, були досить популярні, скажімо так, для обговорення на минулому тижні. Напевно, почну з самої, можливо, найлегшої для глядачів, слухачів, але, можливо, найтяжчої для журналістів. Тим не менше, я би хотів би розпочати нашу зустріч сьогоднішню з теми про свободу слова, свободу брехні, свободу пропаганди чи цензуру. Почнемо з телеканалу «Дождь». І зараз я думаю, що, можливо, <laughs> досить багато хейтерів захочуть на цю тему щось написати в коментарях. Ну, я вітаю ці коментарі, ті вподобайки, якщо там будуть якісь. Давайте поговоримо на цю тему дуже коротенько. Отже, телеканал «Дождь» втратив можливість, на моє глибоке переконання, займатися пропагандою на території Євросоюзу. І підтвердженням цьому я не буду багато прикладів наводити, їхні радісні, скажімо так, возгласи о возвращении в родную гавань Крыма, або, як пані Ксюша Собчак намагалась взяти і взяла інтерв'ю Бородая, представника так званої Лугандонії. Ну і в цьому, в принципі, можна ставити крапку і сказати, що це ніяка не журналісти, що це ніяка не спільнота журналістська і ніякий це не телеканал «Дождь», а що це простий, простий пропагандирський інформресурс, який зіграв нам таку невеличку гру під назвою «Хорошие русские». До речі, ті ж самі «хорошие русские» сьогодні заполонили інформаційний простір України. І з цим теж потрібно щось робити, тому що, ну, скажімо так, питання блокування, не блокування інтернет-ресурсів – це така, знаєте, межа побудова диктаторської країни, в якій є цензура, яка контролює всі ці процеси. З другої ж сторони, окрім цього варіанту, я іншого поки що не бачу. Тим не менше, питання свобода слова, воно має бути, тому що це одна із свобод, за які ми воювали, за які ми стояли на Майдані. Тонка межа, саморегуляція журналістської спільноти щодо заборон свободи брехні і пропаганди у нас не працює. Я вважаю, що саморегуляція не спрацювала в 2014 році і, скажімо так, ми продули, наші журналісти, ну, на жаль, в 2014 році оцю інформаційну таку хвилю і допустили заповзання руського міра і російських наративів в наш інформпростір.
які спричинили фактично, скажімо так, неприховану агресію в 2014 році і вже відкриту повноцінне вторгнення в 2022 році на територію України з боку Російської Федерації. Ну, це коротко, <laughs> я сказав по цій темі. В принципі, більше залишатися на цій хвилі по цій темі, в принципі, нема сенсу. Це моя позиція. Можливо, комусь вона не подобається, але тим не менше. Отже, їдемо далі. А далі ми їдемо, і я би хотів би сьогодні поговорити про дійсно пекло на землі, про те, що сьогодні у всіх інформресурсах, про те, про що сьогодні волають волонтери, про те, що сьогодні повідомляють військовослужбовці, речники всіх рівнів і так далі. Ну, про пекло на землі, яке називається Бахмут. Що ми маємо на сьогоднішній день на території цієї ділянки бойових дій? Це Бахмут, Піски, значить, Авдіївка. Це саме таки найнапруженіша ділянка, я вважаю. Ну, теж, знову ж таки, дуже багато інформресурсів, дуже багато аналітиків, дуже багато фахівців, експертів військових говорять про цю ситуацію. Я бачу це все рівно з точки зору, скажімо так, військово-політичної. Отже, це єдиний напрямок, де у Росії десь на сьогоднішній день ми маємо 1 до 10 перевага ствольної артилерії. Це єдиний напрямок, де у них є певного роду запаси боєкомплекту, і вони дозволяють робити так званий вогняний вал. І це єдиний напрямок, де в них поступово, починаючи, ну, я приїхав на територію, скажімо так, Попасне, Троїцьке, Бахмутський напрямок, десь, дай Бог мені пам'яті, 10 квітня. Так, 10 квітня мій підрозділ, батальйон спецпризначення, яким я мав честь командувати, зайняв якраз позиції Попасне, Троїцьке, і моєю третьою лінією оборони, так званою, були позиції ті, які сьогодні фактично є першою лінією оборони. Отже, я роблю висновок, що за 6, за 7 місяців, майже 8, да, 7 місяців, фактично російські війська змогли просунутись на цьому напрямку десь приблизно на 25, в деяких місцях 30 кілометрів. Ну, скажімо так, це говорить про що? Це говорить про те, що ми стоїмо, це говорить про те, що ми тримаємо рубежі, і це все досягається неймовірними зусиллями простого рядового солдата. Звичайно, я не применшую тут роль командирів, офіцерів, які можуть піднімати солдат, скажімо так, попри всі негаразди, які відбуваються на цьому напрямку. Але чому ж росіяни там так давлять? А тому, що це єдине місце, де в них є невеличкі успіхи.
І саме головне, кадировці і вагнерівці. Це та ділянка фронту, яку, на моє глибоке переконання, їм доручили, щоб довести, що вони воюють краще, ніж прості Збройні сили Росії, і що їхнє командування вагнерівців, найманців і кадирівців спроможне, скажімо так, організувати краще бойові дії по вбивству українців, ніж ті, хто командували на напрямку Херсон, ніж ті, хто були на напрямку Харків, ніж ті, хто зараз вигрібають, скажімо так, від наших Збройних сил України на напрямку Луганськ. І от саме це, і, як так мовити, їхня змагальність того процесу між різними угрупуваннями російських окупаційних військ якраз іде заради чого? Заради того, щоб Путін звернув увагу і, можливо, хтось з них захоче стати так званим преємником російській еліті і так далі. Ну, от десь приблизно так. Чим це закінчиться? Ну, для нас сьогодні дійсно статичний фронт, статичність фронту, сидіння в окопах – це досить важка історія. Ну, я думаю, що це закінчиться якоюсь контратакою. Не сьогодні, звичайно, нам потрібно для цього підготуватися. Я думаю, що війська, які звільнилися на Херсонському напрямку, зможуть посилити позиції Донеччини. І, скажімо так, я думаю, що перебивання логістичних ланцюжків на цьому напрямку буде основною роботою наших хаймерсів для того, щоб зменшити кількість обстрілів. Звичайно, вона сьогодні не така інтенсивна, можливо, не так скажемо, вона сьогодні не така, яка має найменше відповіді з нашого боку, тому що я пригадую весною на 1500 їхніх пострілів по моєму одному взводному опорному пункту ми могли відповісти 15-20 120-х мін, закинути їм у відповідь. Ну, сьогодні, звичайно, вже не 1 до 100, їхня перевага в ствольній артилерії, а десь 1 до 10, але ми маємо можливість більш точної роботи по позиціям окупантів, і тому ми перемелюємо дуже велику частину їхніх військ. Так само, як їх перемелювали на Херсонщині, що дало змогу звільнити Херсон, і так само сьогодні ми мелимо їхні війська, які повзуть по трупам. Своїм же трупам, і хочуть, як то кажуть, зайти, спаливши, створивши цю вогневий вал, створивши цю випалену землю. Так що на цьому напрямку дійсно я пишаюся стійкістю наших військових, наших солдатів. І ми маємо вистояти, у нас просто немає іншого варіанту. Ще одна із причин, чому росіяни саме там тиснуть, тому що вони все-таки хочуть звільнити, так би мовити, від можливих наших обстрілів. А я нагадую, що хаймерси туди дістають. Тобто логістичні, залізничні вузли, такі як там Дебальцево чи ще якісь інші, вони хочуть відтіснити всю лінію фронту.
Ну, їм потрібна хоч якась маленька перемога. Ви ж дивіться, вони ж вигрібли від нас на Київщині, Чернігівщині, Сумщині, Харківщині фактично. Зараз вигрібають на Луганщині. Ми звільнили Херсон. Ну, тобто, ну, наші війська роблять неймовірні зусилля. І на цьому тлі, скажімо так, переходячи до іншої теми, я би хотів би сказати, що треба всім і в тилу, і, кажуть, десь там, хто за кордоном, можливо, там сім'ї, дивитися на героїзм наших солдат і не брати участі в розбраті, який сьогодні за допомогою політтехнологів російських, котрі також працюють в нашому інформаційному просторі, розводять розбрат всередині на, скажімо так, на тиловій частині України. А це буде слідуючою нашою сьогоднішньою темою. Це, ну, скажімо так, дехто, можливо, жартує, що срач – це національна українська забава, але, відверто кажучи, на забаву це дуже не похоже. Отже, що я бачу останнім часом? Останнім часом дуже сильно практикується, скажімо так, така тема у політтехнологів, ще раз наголошую, така тема, яка називається «обіжений герой». Ну, тобто є якась геройська людина, яка дійсно відвоювала, там, героїчно себе вела на фронті, і, можливо, вона висловлює якусь свою там політичну чи іншу позицію. В цей час за допомогою ботоферм розганяється така хвиля хейту, що от не така позиція, не того ти любиш, не такий там, не така опозиція, чи не такий президент, не така влада. Тобто розганяється такий хейт. І що я замітив, цей хейт не стосується партії «Голос», цей хейт не стосується опозиційної партії «Блок Юлії Тимошенко». Чому всі атаки приходять на іншу опозиційну силу Петра Порошенка. Ну, чесно кажучи, встрявати в ці розбрати в мене немає ніякого бажання, але що я замітив, що це викликає оцей от такий, знаєте, конфлікт всередині між українцями, і це не є дуже добре. Причому одні притомні герої починають виправдовуватися за рахунок підтримки тих, кого там хейтять ботоферми і так далі. Друзі, давайте це припиняти, тому що, ну, відверто кажучи, ну, це вже отут-ово. І справа в тому, що мені пишуть побратими з передової, кажуть, що ми що, так дуже добре воюємо? Що там в тилу нема чим зайнятися? Замість того, щоб підтримувати ЗСУ, донатити на ЗСУ, замість того, щоб, скажімо так, робити все для перемоги, ну, чесно кажучи, те, що відбувається в соціальних мережах, ну, не витримує ніякої критики. Тому, якщо хтось обідив героя, то нехай той герой скаже конкретне прізвище, ім'я по батькові, а не реагує, скажімо так, рефлексивно на якусь політичну силу, на ту чи іншу. Неважливо, для мене сьогодні особисто Президент Зеленський – це є верховний головнокомандувач, і все інше будемо розбиратися після війни. Сьогодні треба нищити російського окупанта, сьогодні потрібно розібратися з колаборантами, сьогодні треба підтримати наших партизан, які розбираються з колаборантами на окупованих територіях. От є чим зайнятися. Тому, ще раз наголошую, ця тема, я вважаю, має бути закрита, а реагувати на ботоферми якимись там виправданнями, ну, це теж є не зовсім добре, тому що хейт і срач, скажімо так, це внутрішні вороги, які сьогодні ведуть лише до дестабілізації всередині в українському таборі. Так, ну що, з цією темою теж, <laughs> я дивлюсь, ми закінчили. От, ну, скажімо так, я закінчив, можливо, коментарі будуть, і ми продовжимо ту чи іншу тему в наших майбутніх програмах. Тим не менше, ще хотів би звернути увагу на те, що було актуальним на минулому тижні. Це успішна операція наших Збройних сил України. Я переконаний в цьому, хоча, скажімо так, у нас такої далекобійної артилерії нема, і ракет, які можуть пролетіти через всі системи ППО Російської Федерації, у нас нема. Але як нам понадобилося, то ми їх застосували. Я сьогодні говорю про ті можливості бомбування авіабаз Російської Федерації, там, де знаходились стратегічні бомбардувальники. Я не відношусь до категорії пророків, тих доморощених, які колись говорили, що там російська атака більше як 48 ракет, та ніколи такого не повториться, або росіяни не мають можливостей для вогневого ураження, для танкових ударних кулаків, для нападу на Україну. Тобто ці доморощені пророки мене не цікавлять. А от що стосується наших можливостей, які ми вміло використали і на випередження посіяли паніку всередині Росії. Ну, це правда, тому що вони саме панічно зробили атаку останню, яку успішно, до речі, відбили наші сили протиповітряної оборони. Ну, 90% збитих ракет і шахідів, ну, це ж серйозна заявка, скажімо так, на перемогу. Так от, ми збили цією атакою дві речі дуже важливих. Перша. Прийняття російського суспільства, що вони теж не повинні себе відчувати в безпеці в глибокому-глибокому тилу. Друге. Прийняття західного світу, підтверджене сприйняття західного світу щодо права України бомбувати законні військові цілі на території країни-окупанта, на території Російської Федерації. Це супер новина, і вона постійно-постійно впроваджується, як то кажуть, в життя. І сьогодні мова йде не про свіже присоединенні території, а сьогодні мова йде про глибокий-глибокий тил Росії. І можливість ураження, можливість нанесення точкового удару І результат, а результатом ми знаємо, зірвана повноцінна атака крилатих ракет за допомогою стратегічних бомбардувальників. Я вважаю, що це є успіх наших сил, спецпризначення в тому числі, тому що, ну, є інформація, що коригування відбувалося з території Росії, а тут гріх не похвалити можливості нашої розвідки, зовнішньої розвідки, головного управління розвідки. Тобто, ви знаєте, от це є дійсно похвала і це є визнання. Це є визнання всього світу. Отак як колись наших спецпризначенців визнали після можливостей, які ми використали для евакуації іноземців з Афганістану, весь світ заговорив про спецпризначенців України. От сьогодні я би сказав би честь і слава нашим силам, які змогли організувати, розрахувати траєкторію польоту, обійти російські системи ППО і ще й скоординувати цей удар. Я вважаю, що це дуже хороший початок, такий гучний початок, скажімо так. Так, звичайно, там, де ми дістаємо ближче на території, скажімо так, які набагато ближче знаходяться, там в межах 50 кілометрів від нашого кордону, це одна історія. Росіяни не вміють палити, вони не знають, що таке техніка пожежної безпеки, це їхні проблеми. Але я вважаю, що погоджуюся з думкою західних аналітиків, що використання, до речі, невідомих безпілотних апаратів, тому що, ну, це ж не шахед, який летить, деренчить, і його всі чують за 100 кілометрів. Судячи по прильоту, це було щось набагато швидше, ніж простий безпілотник, який ми там, нафтопереробний завод Медведчука згорів, там, <laughs> кажуть, десь в Ростовській губернії. Розумієте? Тому ця історія досить важлива і вона досить знакова. Ну, для мене особисто. Можливо, для когось це не так важливо, але для мене особисто це важлива. Та історія, яка говорить про наші можливості, яка говорить про те, що ми можемо досягнути перемоги. Таким чином, я би хотів би зараз перейти ще на одну тему, а що ж для нас є перемогою? Тому що дехто говорить, от Росія хоче перемовин, Росія хоче паузу, Росія хоче для чого? Для того, щоб перегрупуватися, ну так, наприклад, як були хасавюртовські якісь домовленості між Першою і Другою чеченською війною. Та? Росіяни вигрібли в Першу чеченську війну, Ічкерія, ще не здобувши до кінця незалежність, пішла на якісь перемовини і почалась Друга чеченська війна. Ну, аналогічна ситуація сьогодні. Так от, що для нас є перемогою в цій ситуації? Для нас перемогою є відсутність загрози з боку Росії. Ще раз наголошую, відсутність загрози, гарантії цієї безпеки можуть полягати лише в одному. Така загроза має перестати існувати взагалі як суть.
Перемовини це наближають нас до перемоги? На моє глибоке переконання, ні. Це передишка для росіян. Так, можливо, всі тут устали від війни, особливо в багатьох там київських ресторанах. Я бачу багато уставших від війни, тому що світло не так часто, ціни піднялися, черги там якісь відбуваються і так далі. Але я зараз говорю про загальну таку, ну, скажімо так, усталость від війни, можливо. Але солдати в окопах теж замучилися, але не устали. Це от вся різниця. Тому чи є для нас перемогою вихід на кордони 91-го року? Ні. Це не є перемога. Я вважаю, це, можливо, перший етап для майбутніх перемовин, але тут не повинно бути паузи. Паузи по знищенню загрози з боку Російської Федерації. А знищити ця загроза може бути лише одним способом – відсутність імперії як такої. Путін почав утилізацію корінних народів своєї імперії для того, щоб, скажімо так, щоб не було революції і параду республік. Та? Тобто він зробив мобілізацію, ну, не сильно там багато славян в цьому контексті, а більше все-таки там було на свій період, скажімо так, там, тувинців чи башкірів, чи ще якісь інших, скажімо так, народів, які населяють Російську Федерацію. Самі чеченці, кадирівці, скажімо так, бо справжні чеченці дійсно воюють з нами разом пліч-о-пліч. Так от, чи є для нас перемогою перемовини? Ні. Чи є для нас перемогою розвал імперії? Так. Чи призведе вихід на кордони 91-го року до розвалу імперії? Скажімо так, це один із елементів, які спонукають розвалу імперії, тому що таку поразку отримати від країни, яку вони зневажали ще вчора, ну, для них, можливо, публічно і політично це буде досить серйозно, і, можливо, це призведе до повалення режиму Путіна, але питання хороших русських, які можуть підписати будь-що. Хороші русські сьогодні пропагують варіант, что надо сохранить Российскую империю, потому что вот это все расползется по Европе, Европа боится развала Российской империи, и они предадут Украину. Так от, ще раз наголошую, розвалу Російської імперії боятися не треба. Колись Радянський Союз був більшим, нічого страшного всі не стало. От. Що стосується, що для нас є миром, так от саме загроза з Росії должна пропасти. От чесно кажу, тому що ніякі системи протиракетної чи протиповітряної оборони не задовільнять наш запит на безпеку. Ну, ви знаєте, добре, вийшли ми на кордони 91-го року. Росія що, втратила можливість ракетами обстрілювати нашу інфраструктуру і мирні міста? Ні, не втратила. Ну, якщо буде якесь перемир'я, ну, ця ж загроза залишиться. То що нам робити? Збирати, поповнювати запаси систем протиракетної і протиповітряної оборони? А за який шиш ми це маємо робити, коли в нас країна розвалена, як то кажуть, обстрілами російських окупантів?
В цій ситуації, ну скільки можна цих запасів зробити? На скільки хвиль російської атаки? Росіяни все рівно випускають безпілотники, росіяни випускають ракети, свіжі ракети, які прилітали вересень, жовтень місяць випуску цього року. Тому в цій ситуації перемир'я не є для нас миром, а миром для нас є загроза, відсутність загрози з боку Російської Федерації. Тире, дорівнює розвал Російської імперії. Ну от ще одна з тих тем, які я хотів би сьогодні з вами обговорити, про мир і перемир'я, скажімо так, і що нам далі робити. Значить, на сьогоднішній день, якщо ми повернемося до міжнародної політики, ще одна коротенька тема, в принципі, на завершення сьогоднішнього, скажімо так, ефіру. Це питання можливого перевороту, який там мав відбутися в Німеччині і так далі. Я буквально коротенько відреагую. Німці бачать вплив Російської Федерації, в тому числі на їхнє населення. Той нібито переворот ґрунтувався на таких утопічних ідеях повернення Німеччини до кайзерівського штибу, яка вона була там під час Першої світової війни, до тих всіх систем, які існували на той момент. Але я хочу сказати, що вони ж не можуть сказати, що хотіли повернутися до системи правління Гітлера. Так? Ну, тому що за це можна отримати більший тюремний срок ув'язнення для такої пропаганди. <laughs> От, тому тези про те, що там міг відбутися переворот, я, чесно кажучи, не вірю, тому що німецьке суспільство, воно більш свідоме, і підтримати купку маргіналів вони, звичайно, не будуть. А те, що могли наробити біди на території Німеччини, так, дійсно могли наробити. Але я завжди такі речі аналізую з точки зору, а що нам з того? А нам з того, що, ну, скажімо так, пан Шольц, як в свій час пан Штайнмаєр, вони трошки більше вже починають, Штайнмаєр відкрито визнавати свої колишні помилки, а Шольц, скажімо так, попри непідтвердження можливості надати Україні системи протиракетної оборони «Петріот», все-таки після певних подій всередині держави, де чітко просліджується російський слід, підтвердив можливість надати нам додаткову кількість танків. Ну, отже, в принципі, Європа не устала від України. Європа розуміє, що безпека України сьогодні – це є безпека Європи. Європа розуміє, що ми своїми тілами вічно тримати рубежі не зможемо і що нам дійсно потрібна ця допомога у вигляді різних систем. І європейці розуміють законність цілей на території глибокого тилу Російської Федерації. Ну, це от головні висновки, які я можу зробити, скажімо так, в зміні риторики навіть самого Шольца на сьогоднішній день.
Ну, от коротенько пройшлися, <laughs> згадали про Європу, згадали про наших хлопців, про основні скандали, можливо, не скандали, але тим не менше про основні теми, які були на цьому тижні. І я всім дякую за те, що ми були сьогодні разом. Якщо вам буде цікаво, то я вам скажу, що в мене теж вже от-от-от-от буде свій YouTube канал. От, посилання на це все, я думаю, що ми все зробимо. І слідкуйте за новинами тих, кого ви любите, <laughs> можливо. Ще раз наголошую, не претендую на роль експерта. Я є військовий, в мене є освіта юриста. Скажімо так, я є політик. Тому розцінюйте, як можете.